Ігор Коваленко і сміється жабенятко. В жабуринні жабенятко гріється на сонці, над водою оченятка, ніби два віконця. Поруч з ним латаття латка, і дивитись любо, як сміється жабенятко ротиком беззубим. Зайчик лісом стрип та стрип, наступив на білий гриб. Той образився на нього. Чом не дивишся під ноги? От сидів би тут їжак, не стрибав би ти отак. Оха, аха, черепаха, зажурилась бідолаха, бо дізналась ненароком, що їй жити триста років. Взагалі вона не проти, якби ж тільки не в болоті. Наші гуси гулі-гулі, ох, чистюлі так чистюлі, якби дощ не поливав, не мочив пернатих, з річки гуси до села не спішать чалапать. Їм не хочеться бруднить жовті свої лапки. Ох, чистюлі так чистюлі, наші гуси гулі-гулі. Дуже любить наша паця у багнюці покачаться. У лазницю пацю цю повели ми в п'ятницю. Мили рильце пальці в таці, терли хвостик рушничком. Стала паця, наче цяця, із чистеньким п'ятачком. Та свинюка є свинюка, із лазниці та в багнюку. Гарна гра у цуценяти, і весела, і проста, треба хутко наздогнати свого власного хвоста. Цуценя за ним гасає і гарчить, щоб налякать. Як впіймаю, покусаю, будеш знати, як тікать. Кукуріку, ку-ку-ку, їде півник на візку, а курчата на санчатах ледве сунуть по піску. Закричав цибатий дзвінко. Кукуріку, ку-ку-ку, на санчатах їздять взимку по гладенькому сніжку. Поруч з півником курчата вмить вмостились на візку і поїхали кататись. Кукуріку, ку-ку-ку.
Під вечір поміж трав нам на скрипочці б зіграв журну пісеньку цвіркун, та нема на скрипці струн. А якби ж це цвіркуну хоч одну знайти струну, а до неї ще й смичка, він заграв би гопачка. Навкруги панує тиша, ніч гамує голоси, мишенят колише миша у колисці із лози. Сниться місяць тій малечі, запашний, неначе сир. Недарма ж беззубий вечір половинку відкусив. Бачить миша у колисці задоволені носи. Мишенята місяць згризли і до ранку підросли. Хто неробою кота називати сміє? Він же спить не просто так. Він лежанку гріє. Зирять зорі золоті з неба вороного, миє чобіт у воді місяць довгоногий. Попірнать йому кортить, та немає змоги, бо не тонуть у воді велетенські роги. Скільки можуть жити миші? Вчитель учня запитав. А у відповідь усмішка. Це залежить від кота. Якщо кіт не любить спати, зазирає в кожен кут, то, звичайно, в такій хаті миші довго не живуть. Всівся слоник на ослоник, а ослоник трісь, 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 в землю ніжками заліз. Крекче зламаний ослоник. Ще не слон, та вже й не слоник. Миші сонного кота в нірку тягнуть за хвоста. Кіт не хоче дати здачі, не тому, що геть ледачий. В нього логіка залізна, в нірку він увесь не влізе. У голодну сіру днину горобець знайшов зернину і гукнув своїм братам. Половинку вам віддам. Від тих пір смачних зерняток у горобчика багато, адже кожен із братів з ним ділитись захотів.
Жила була бджола між бджіл, мала жало, дві пари крил. Була бджола така мала, як те жало, плюс пів крила. Була в бджоли сестра оса, така ж мала, ще й без плюса. Були в бджоли брати джмелі, вони також були малі. Така була рідня бджоли, вона мала і всі малі. На хмарину, як на ліжко, зірка спати уляглась, а на місячну доріжку їжачків покликав вальс. Завертілись, закружляли у таночку їжачки, їм ніяк не заважали танцювати голочки. Я ж дивився іздалека та повірити не смів, що бувають дискотеки для колючих їжачків. До орла біда прийшла. Зір погіршився в орла. Щоби друзів привітати, мусив низько птах літати. Вже й кроти із нір гукали: "Час придбати окуляри." Їх послухався орел. Вище хмар літа тепер.